Ми йдемо на зарядку.
Дітки, відгадайте таку загадку. Живе в глухому лісі, незграбний, клишоногий. Влітку любить їсти малину, мед, а взимку смокче лапку. Молодці, діти, це ведмедик. Ось він прийшов до нас в гості. А чи бували ви, діти, в цирку? Бували. І, напевне, ви там бачили циркових ведмежат. Сьогодні ми виконаємо з вами комплекс гімнастичних вправ, який називається циркові ведмежата. Отже, приготувалися до ходьби. Кроком руш. Раз і два. Раз і два. Раз і два і раз. Раз і два. Раз і два і раз. Раз і два. Побігли. Раз і два. Раз і два. Раз і два і раз. Раз і два. Раз і два і раз. Раз і два. Діти сіли на свої стільчики. Перша вправа називається сильні ведмежата. Ноги злегка розставлені. Ручки будуть у нас в стороні. Перша вправа: згинаємо руки до плечей. Вправо почали. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Раз, два. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Раз. Закінчили. Друга вправа, діти, ножки так само. Руки на поясі. Розумні ведмежатка. Нахили вліво, вправо. Вправо почали. Раз, два.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Слідуюча вправа. Ноги так само легенько розставлені. Ручки ховаємо за спинку. Ведмежата танцюють. Почергово піднімаємо праву і ліву ніжку. Праву почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Слідуюча вправа. Руки на поясі. Ноги так само стоять, злегка розставлені. Подивись на лапку. Піднімаємо почергово то праву, то ліву ручку, дивимося на неї і знову на пояс. Право почали. Раз, два, раз і два, раз і два, і раз, два, раз і два, раз і два, раз і два, і раз. Закінчили. Дальше, діти, вправа, хитре ведмежатка. Стаємо за спинки стільчиків. Ручками беремося отак за спинки стільчиків. І присідаємо на раз. Присіли, на два, легенько встали. Вправо почали. Раз, і два, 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 раз, два, раз. Закінчили. Тепер веселі ведмежата. Ми так само стоїмо за стільчиками, починаємо стрибки, потім ходьба і потім знову стрибки. Руки, діти, на пояс. Починаємо стрибки. Раз. Ходьба. Раз і два. Раз і два. Раз і два і раз. Раз. Закінчили. Стрибки. Діти сіли на стільчики, ведмежата втомилися. Почергово ми закриваємо то праву, то ліву ніздрю. Робимо глибокий вдих однією ніздрою, а другою видихаємо. Вправо почали. Раз, два, раз і два, раз, раз і два, раз і два, раз і два, раз, раз, Закінчили. Дітки, ведмедики потомилися. Зробимо масаж ніжок і ручок. Постукаємо. Пальчиками постукаємо, по ніжках постукали. Постукали по ручках. Пальчиками. Погладили ручки, погладили, ніжки погладили. А тепер, дітки, зробимо ще глибокий видих, піднімемося на пальчики і нахилимося вперед. Право почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дітки, ведмедику, певне, сподобалося, як ви виконували вправи.
Да.
Давайте попрощаємося з ним. До побачення!
Of the space.